Кварцевий тактичний годинник хемсотміллітері. Корпус годинника виконаний з міцного полікарбонату. На корпусі ззаду є спеціальні вставки, щоб відрегулювати підрозмір кисті. Рамінець виконаний з паракарду. Ця мотузка повністю знімається, та її можна використовувати для інших цілей. На ремінці бачимо компас. Компас дуже точний. Його потрібно поставити в одне положення та зачекати орієнтовно 10 секунд. І він покаже вірний напрямок. На застібці бачимо термометр він показує температуру зовнішнього середовища та свисток. Застібка дуже зручна. Та надійна. якщо застібнути, ви вже годинник не загубите, він не розстібнеться, тому дуже зручно. Також на застібці бачимо кремнівий стрижень. Та спеціальний ножик, завдяки чому можна зробити іскру. Деник налаштовується дуже легко. Центральна нижня кнопка відповідає за підсвітку. Підсвітку буде краще видно у вечірній час доби, вона доволі яскрава. Також ліва верхня кнопка також відповідає за підсвітку. Щоб налаштувати основний час, потрібно тричі натиснути ліву нижню кнопку. Починають моргати секунди, щоб збити на нуль, натискаємо праву верхню кнопку. Щоб перейти на години, натискаємо праву нижню кнопку. Починають моргати години. Щоб вибрати значення, натискаємо праву верхню кнопку. Знову праву нижню. Переходить на хвилини. Праву верхньою верхню регулюємо. Натискаємо ще раз праву нижню кнопку. Обираємо місяць. Ще раз праву нижню. У нас починає знизу моргати наша дата. Правою верхньою регулюємо та обираємо, яка в нас дата. Натискаємо ще раз праву нижню. Тут у нас не видно застрілку, але починають моргати у нас день тижня з скороченням. Обираємо день тижня правою верхньою кнопкою та фіксуємо результат лівою нижньою кнопкою. Щоб налаштувати наш стрілочний час, нам потрібно штіфт витягнути на себе. Та налаштовуємо за годинниковою стрілкою. Щоб зафіксувати, ставимо його в початкове положення. Далі переходимо в наступний режим лівою нижньою кнопкою. Це в нас будильник. Для того, щоб налаштувати будильник, зверху показано час, потрібно натиснути праву нижню кнопку. Починають моргати години. Верхньою правою налаштовуємо. Натискаємо праву нижню хвилини, налаштовуємо та фіксуємо нижньою правою кнопкою. В маленькому квадратику бачимо у нас дзвіночок, це означає, що будильник ввімкнено. Для того, щоб ввімкнути, вимкнути будильник або перемикнути режими, натискаємо праву верхню кнопку. У нас з'явилися рисочки: це «погодинний будильник, тобто будильник буде лунати щогодини. Натискаємо ще раз: це ми увімкнули два режими: звичайний будильник на час, який ми налаштували, та «погодинний будильник. Натискаємо ще раз, вимкнули обидва. Можна вибрати або просто будильник, або просто погодинний будильник. Вімкнути 2 або вимкнути обидва. Все верхньою правою кнопкою. Натискаємо ще раз ліву нижню. Це режим основного часу. Натискаємо ще раз будильник. Ще раз це секундомір. Щоб запустити секундомір, натискаємо праву верхню кнопку. Секунди пішли. Щоб зупинити, натискаємо ту саму праву верхню кнопку, щоб збити на нуль праву нижню кнопку. Все, наш годинник налаштовано. Цей годинник має 5 атмосфер водостійкості, з годинником можна плавати та не хвилюватися, чи буде він працювати після цього. Зараз перевіримо. Занурюємо годиннику в воду, дістаємо. Як бачимо, секундна стрілка йде, з годинником все добре.